Привіт! Чи сталкувались ви з такою проблемою, ви, а можливо хтось у вашому оточенні, як інсулінорезистентність? Там багато ознак, але найголовніша і яка найпоказовіша, це коли зайва вага відкладається саме під грудьми, на боках, на животі, вісцеральний жир. Інсулінорезистентність завжди затрагує гормональний баланс і загальний обмін речовин. Тому просто е, якимись одними дієтами практично нереально з цим справитися. Я Лилия Казарезова, лікар за освітою, останні п'ятнадцять років займаюся нутриціологією. Причому не в класичному розумінні, там тільки працюю з дефіцитами, а саме з порушеним обміном речовин. І моя команда консультантів, нещодавно ми освоїли методику боротьби саме з інсулінорезистентністю. Це науковий підхід, який розроблений професором Ольгою Бутаковою. І відбувається це як семиденний марафон. На цьому семиденному марафоні дуже жорстке спеціальне харчування, але голодними люди не бувають, тому що там збалансовано по білку, жирам, клітковині, вітамінно-мінеральному складу. Але паралельно йдуть і добавки. Да? Тобто для того, щоб жир розкладався, потрібен, ну, наприклад, там, карнітин, да? Тому що це амінокислота, яка якраз спалюванням жиру займається, а також Slim by Slim – це спеціальна ліпосомальна форма, яка займається іменно ліполітик. Однак, після того, як жир розклався, він же не випаровується, а він іде, оці метаболіти е, йдуть в печінку. Потім з печінкою разом з жовчю, <laughs> з печінки разом з жовчю вони мають виділитися в кишечник і з кишечника вивестися. Бо інакше, якщо вони прийдуть в печінку, а печінка не зможе вивести, або там густа жовч, то тоді буде жировий гепатоз або гепатоз, тобто результат може бути абсолютно несподіваний. Тому додається ще спеціальний продукт ліпостік, який саме допомагає вивести це з печінки через жовч у кишечник. Також мінеральна композиція, яка міняє якість води, вода стає антиоксидантом, лужна, і за рахунок цього жовч стає рідка, тому що жовч рідка буває тільки тоді, коли вона лужна. І, бо якщо ми, наприклад, будемо виганяти жовч, яка густа, як мазута, то діагноз отримаємо дискінезія жовчовиводящих шляхів. Тому саме оцей марафон за сім днів дає просто потужні результати. У людей уходить біля семи кілограмів жиру саме з оцеї проблемної зони. І якщо ви Е, лікар або дієтолог, або фітнес-тренер, або якимось чином до вас, може психолог. Да? Тобто, якщо до вас звертаються люди із запитом на зниження ваги, причому саме по інсулінорезистентному типу, ви, ми можемо допомогти вам освоїти цю технологію, і ви будете більш ефективні для ваших клієнтів, і ще будете отримувати непоганий заробіток за рекомендацію саме оцієї схеми ліполітичної. Якщо вас це зацікавило, напишіть людині, яка вам це прислала, ми пришлемо більше інформації, ми запросимо вас в телеграм-чат, там, де підготовка, там, де люди діляться результатами, показують до і після, там, де написані всі умови. І, і якщо у вас ще немає консультанта і ви хочете вибрати це для себе як можливість допомагати людям і заробляти, запрошуємо в нашу команду.